Так, друзі, наші покупочки. І ось назбирав. Так, друзі, сьогодні у нас субота і захотілося нам суші. Я сьогодні вклала гривку ось так. Рибний обід. Бувають такі дні, коли хочеться от ось так. Так, все, ми в машині. Плюсічка наш. <laughs> Вечір. Ми прийшли на чебуреки, чізбургери. Як гарнірки. Ти такі самі, як в мене взяв? Котлетки? Була спідничку ось таку. Так, і іменинниці сьогодні виповняється двадцять п'ять років. В центрі.
В центрі, хто, хто міг подумати.
Краса.
Так,
Наш Львів дуже красивий. Друзі, наші покупочки. Сьогодні Юрка, ранкові покупки, Юрка зранку з'їздив. В трьох магазинах був, тож я не знаю, який це. Це, по-моєму, чек на А Т Б. Так, в А Т Б. Потім Юрко був в м'ясному магазині. М'ясо він брав окремо. До того чеку воно не входить. Так, купив кусочок м'яса файного. Хочемо запекти і зробити баклажанчики. Потім пікіночку, пекінська капусточка, яйця. Так, я так розумію, це інший магазин був. Так. Зелень, петрушечка, кропчик, цибулька, зелень, сметана. Оця сметана дуже смачна. Мене питаються, чи ви, чому українське не берете тільки, а польське? Українська сметанка смачна від Радимо. До речі, ми брали вчора. Але ось ця вона, от мені її смак подобається, в неї нема кислинки. Я купую тільки заради смаку. Я не люблю, коли сметана кисла. Оця мені дуже смаково подобається, тому я її і купую. А баклажани. Три штуки. То у нас буде на вечерю. Будемо запікати сьогодні. Закваска. Люблю її пити, вона мені подобається. Так, сир, моцарелка і сулугуні. В А Т Б часто бувають акції, тому Юрко взяв дві штуки. Кефірчик, молокія. Бачите, кефірчик український, закваска українська. Ну, сметанка мені чомусь польська смакує більше. Вміють вони її робити і все. І фрукти. Фрукти, овочі. Тут просто не фрукти, тут банани. Завтра на смузі хочу смузік з бананами. Ага, я знаю, що поставила? Я заховала цю вівсянку, що купили. Помідорчики, такі великі дві штуки. І ще Юрко докупив вівсянку, зараз я вам покажу.
Ось цю вівсяночку я вже поставила, згадала. Ця вівсянка, вона мені до смузів класно, тому що вона може надавати і сирою, вона така дрібна, та якби швидкого приготування. Так, все. Наші покупочки. Так, ага. І серветки ще. Ось такі. Подобаються мені оці серветки, завжди беру в них, ставлю серветницю, користуємося щодня. Сьогодні зранку Юрчик пішов сам, з досвіта став в сьомій ранку і пішов сам е, по грибочки. І ось назбирав. Один біленький знайшов. Краса. У нас вже стільки грибів. Зараз ми якраз сушимо. Оце поперед... От, ось скільки ми вже насушили цього сезону. В такі банки складаємо. Юрко ще посипає сіль, щоб це.
Яка мушка не, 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 не кинулася.
Так, дуже класний лайфхак. Реально допомагає, ми вже так робимо декілька років підряд. Гарно зберігаються. Ось.
Це білі. Треба окремо десь буде кинути.
А в нас має бути якась така більша. О, може в якусь таку навіть. А, таку давай.
Ні, м- мене десь там, мене десь там білі були. Я хочу зараз.
Та, ну повибирай. А ти їх так розбереш, типу?
Угу. Ті, ті лише.
Ось, це те, що було. А, це ще не підсушилось.
Ті, ли- бачиш, окремо вже.
Це те, що ми збирали минулого разу. Ну, все, хай це такі маленькі робляться. Все, супер. Та нам вже достатньо, я думаю. Ну, але все рівно, поки є, збираємо. Світлані дамо, бо вона працює, немає можливості поїхати по гриби. Їй баночку дамо на свята. Так, друзі, сьогодні субота і в нас на вечерю суші. Ось такі е, сет ми замовили, якийсь, як він там, як він називався, не, не згадаєш? Ну, коротше, тут є і лосось, і сирний, і ще якісь тут. Коротше, якісь там взяли кілограм сушів. Ні, кіло з чимось, кіло п'ятсот, так? Півтора кілограма суші.
Мало би бути. А чи є хто його знає?
Так, друзі, сьогодні у нас неділя. Погода пасмурна, цілу ніч падав дощик. Я сьогодні вклала гривку ось так. Чим мені подобається саме гривка шторка, та така от, як в мене є, тим, що її можна по-різному вкладати, можна і припідняти, ну, на відміну від прямої. Пряму ти вже так не вкладеш, бо ця йде так якби ось так. Її можна і так, і так, і при бажанні навіть по заколочками зашпилити. І вона дуже гарно відростає, якщо, наприклад, розчарувалась, не захотіли, вона от в таким от, з такою укладкою дуже легко відростає. Ось. Сьогодні щось захотілося мені відкрити лице.
Все. Знаєте, що я вам скажу? Що все-таки мені здається, що з цією пачкою новою, яку ви зробили Гарніє, от п'ять, просто тепер п'ятірка, бо трошечки відтінок інший, він такий більш тепліший. Бронзою такою трохи віддає, що мені не дуже подобається. Я люблю, я люблю більш холодніші відтінки. От мені здається так, що він більш тепліший. Не знаю. Напевно, буду пробувати інакшу фарбу. Щось я не знаю, чи я хочу ось цю бронзу на волосі. Так, друзі, і сьогодні при неділя у нас такий рибний обід. Захотілося от риби копченої з хлібчиком, тут масличко. Зараз будемо приступати. До речі, Юрка купив якусь новинку, там йому запропонували з сиром. Я тільки що покуштувала шматочок, дуже смачно. Як це, як вона називається?
Я не знаю.
Ти просто сказала, попробуйте, та й все.
Я побачив і сам сказав, дайте мені таку одну на пробу.
Дуже смачна. Так, друзі, ось іще один з варіантів, як можна відкрити лице, коли не хочеться, щоб була грива. Бувають такі дні, коли хочеться от ось так. Просто зашпиляю заколками на проділ, даю гель, що заколками зашпилила і все. Ніби гривки і не було.
Бля, чуєш?
Мошку чіпували.
Я буду.
Вакцина, вакцина, вакцинації йому зараз робить.
А я не такий манельник, знаєш.
Вакцини ми йому зараз робимо.
Комплекс від сказу, від чуми, парарозу, парагрипу, інфекційного гепатиту.
Але ти будеш нас.
Від шести хворіб.
Так, все, чіп, чіп йому вже втиснули. Чи як це називається? Ввели.
Вживили.
Вживили. А там ще в нас Люська з ногою хромою, ну він в сумці. Все, Мошечка, ти вже наш? Офіційно?
Ну, ми почекали чотири місяці.
Чекай.
Так, все, ми в машині. Плюсічка наш. Бо Люсічка хромав на ногу щось а, декілька днів. Я думала, пройде. Ну, слава Богу, не перелом, не уж непонятно що. Ну, сказала, що це не перелом. Може, десь е- поцарапав собі або вкусив, з котами дерлися. Каже, йому вколов обезболення і якийсь антибіотик. Мошечка, йди на місце, котику мій. Ти в мене вже чіпований пацан. Красунчик маминий. Ми зробили всі прививочки. І ми зробили йому закордонний паспорт. На випадок чогось. Але там ще нюанси, там ще треба здавати кров, відправляти в Київ, там з Києва, потім інкубаційний період ще місяць чи, чи три місяці, вроді би. Коротше, після того, як ви зробили аналіз на кров, то аж через три місяці можна виїжджати за кордон. Якось так.
Ось, і в нас є пупкова грижка. Але він сказав, що це не є сучка, йому можна зробити, якщо буде збільшитись, то прооперують. Але поки що це не критично. Так, друзі, <laughs> вечір.
Один мені, один собака.
Ми прийшли на чебуреки. Тут, до речі, так красиво. Взяли по пиву і по чизбургеру. Покажу вам зараз. Трошки відійду. Тут атмосферненько вечір. Це вже дев'ята година вечора. Сьогодні покрови. Ось, і ми прийшли. Ми тут одні сьогодні. Ми йшли, я думала, що тут не буде де сісти, тому що свято. Але ні. Всі там, походу. <laughs> Та, Юрка?
А там теж немає народу.
Молодь. Ну там машини їхали. І музика десь гучно грає.
Від, від третьої години, каже, аншлаг був, зараз трошки вже менше. Ну, вже тобто, не.
Ну, але класно. Ми тут самі собі зараз сядемо та посидимо. Вдягнулися тепленько, пальто, манто, <laughs> кросівки. Все, сідаємо.
Куди псі прив'язати?
Та відпускай їх, хай бігають.
Та яке ти що треба?
Принесла чізбургери. Чізбургери. Як гарнютку. Ти такий самий, як мене взяв?
Так.
Котлетка?
Так.
Чи відбивна?
Котлета.
Угу. Ну все, всім смачно, зараз їсть.
Ні, Цирі вже співає.
Зараз будуть їсти. <laughs> Так, друзі, я зібралася, йду на забаву. Їдемо до ресторану Юриної похресниці, ну і племінниці, двадцять п'ять років. Ось. Я сьогодні одягнула спідничку ось таку і білу шовкову блузу. Ось такі в мене, ну, білі лодочки, тренч і моя сумочка. Ось такий в мене образ. Зробила накрутку на волосся і їдемо. Так, ми вже в машині їдемо. Їдемо зараз за Світланою, Тарасом і Олежком. Яська під'їде пізніше, після роботи. Вона вже під'їде в заклад. Ось. Мали їхати на Тарасовій машині, але щось в них там поламалося і трошечки помінялись плани. Їдемо на нашій. Але Олежик сьогодні, сьогодні за кермом у нас буде Олежик. Туди їде Юрчик, а назад уже буде Олежик. Добре, коли діти виросли, та й можна собі розслабитися.
Ну.
Так, і іменинниці сьогодні виповняється двадцять п'ять років. Це є Юрчика похресниця Настя. Ось, тож, їдемо вітати. Їдемо в заклад, який, я не пам'ятаю, як називається, але це є, м, яка там кухня? Кавказька?
Грузинська.
А?
Грузинська.
Грузинська кухня. Так, ось така в мене спідничка, покажу вам її ближче. Дуже її люблю, це таке дрібненьке плісе. І дуже подобається мені її кольористика. Це є такий ем, Лаванда і салатовий. Гарне поєднання цих кольорів.
Це не салатове, а Тіфані.
Ні, це салатовий, мені здається. Тіфані він більш блакитний. Ось. І вдягнула білі лодочки шкіряні. Так, все.
Ну, це ти так не дуже цікаво.
Ми в центрі.
По центрі, хто, хто міг подумати.
Так, ідемо на забаву. Тарас, Світлана, Дуся, Олежик.
Так, так, наліво.
Яночка пізніше. Яночка доїжджає пізніше трохи буде. Ось цей заклад. Дуже красиві букети.
Та іменинницю не зніму.
Зараз покажу. Не хочу нікого смущати. Ось там Настя сидить, іменинниця.
Це мій парень шеф.
А Василька до нас буде?
Шеф-кухар. Зараз закличе.
Краса.
Так, пробуємо.
Дуже гарний заклад. Як він називається? Я потім напишу локацію.
Ну, не півроку. В нього тринадцятого
Так, дивіться. Принесли ще хачапурі по-алжирськи. Правильно, по-алжирськи? Так красивенько все. Алжирські, алжирські, ну, як скажете. Так. Вийшли на перекур. Ми з Юрчиком не куримо. <laughs> За компанію. Хотіла показати вулички, які тут гарні. Вечірній Львів такий красивий. Навпроти заклад. Така. Наш Львів дуже красивий. Тут наша родина, ми вийшли подихати свіжим повітрям.
Я просто не
Я знімаю. Я знімаю відео.
Сьогодні ми бажаємо від всього колективу привітати вас з днем народження, щоб ви не раз збирались таким теплим колом, щоб ви не раз збирались на свій наступний день народження з сім'єю. Бажаю вам миру, щастя, здоров'я, всього самого найкращого і особливо зміцнення всього вашого щастя.
Дякую.
Так.
Я шматочок з'їв.
Це Настін тортик. Ти будеш. О, а я в тебе надкушу.
А Світа чай.
Хіба так дуже тоненько можна?
Я каву чай. Я тільки чай.
Всі чай, всі чай.
Всі чай. Хто каву в ніч п'є?
Ну то вже і мені
Так.
Щоб всім було смачно, якщо тарілка пуста, гостю все сподобається.
Тортик.
Многая,
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая.
многая літа, многая.
Сто літ життя, доця, за тебе.
Шануємося, бо ми того варті.
Так.
Тушаться.
Що, що ви знаєте, непонятно все.
Це головний красунчик цієї забави.
Та, та, ми по старшинству, ми можемо.
А щоб аби я не впала.
Ой, Тарас, ну що ти?
Так, сімейне фото зараз буде. Чекайте, чекайте, я йду теж до фото. Я вас познімала, але зараз стану. Так, ми ще гуляємо вечірнім Львовом.
Господи, може він мер Тарас?
Ні, він, він просто живе.
Доця з татом. Так гарно, там оперний. Цилька нас зустрічає, моя дівчинка.
Я не бачив, але я не
Все, Юрку, відкривай, я буду зустрічати свого мошку. Мошка вже мій зараз в обморок впаде.
Давай ключі.
Дай лапку. Моя дівчинка. Йдеш додому спати? Чи будеш далі на вулиці? Циль, ходи додому. Як він мене цілує. Маня, а, де мій хлопчик? Де мій мій? Де мій горобчик? Ходи до мами. Ой, Боже. Так, друзі, готую собі зараз вівсяний млинець. Вже взбила і, думаю, згадала за вас, поділюся. Я колись показувала рецепт, але це було давно, може, багато нових глядачів. Це реально дуже смачно, хочу з вами поділитися. Даю сорок п'ять грам вівсянки, шістдесят мілілітрів молока і одне яйце. Все. Буду смажити зараз, а потім начиняти буду. Можна начиняти, якщо хтось не любить солодке або хоче більш такий П П, то сир всередину давати. двадцять п'ять-тридцять грам сиру натерти. А я буду робити з шоколадом і бананом. Начинка може бути люба, тому що він йде без, без цукру і, і без солі. Начинка вже вам определяє смак. Хочете солодке, даєте солодке, хочете солене, даєте сир. Так, вилила оцю суміш на сковорідку. Сковорідку о, помазала маслом сонячним.
Ось. Але так зовсім трошки капельку і розмазати, щоб я не люблю, коли жирне. Так, щоб просто не прилипло. Якщо у вас антипригарні сковорідки, то можна смажити і без олії. І зараз його треба перевернути. Але перевертати ще не зараз, коли от весь млинець буде з такими от дирочками. Такий сухий має бути, повністю суха поверхня. Ось він тут вже, бачите, підсихає, і от має бути більше дирочок ось тих. Ну, і, звичайно, щоб не згорів, ну от зараз він там дуже гарно підсмажиться, ми його перевернемо, і тоді його вже можна було б, але я ще хочу чуть-чуть підсмажити, щоб хрусткий був. Нарізаю пів банана кружечками. Зараз переверну. Не знаю, чи мені вдасться це перевернути на камеру, так, щоб гарно було. Ну, вже пора. Блін. <laughs> Ну, коротше, що я одна рука тримає телефон. Ось так. Викладаю банан. Ну, падай. Я б ще це робила б руками взагалі-то. Ну, але нехай вже буде так.
Ти що, нормально чи що?
Ось. І даю шоколад. Ось так. Шоколад він зараз розтопиться, буде дуже смачно. Думаю, достатньо мені того шоколадку, правда? Чи ще дати?
Подивитися сама?
Ну так, щоб не дуже... Банан то є солод. Дай ще один кубик. Вже, вже треба накривати його. Менше газ. Може, в мене така сковородка, блін, sorry, ну, яка є. Не така зовсім не до відео. Я казала одну. Добре.
А все, їдь.
Капець. Ось. І треба його просто так от накрити. Ось так. Оцей кусок, який мені зламався, ну і ще треба тут заломити. Як би то тепер зробити? Отак, напевно, так? В общем, дуже класний получився контент в мене.
Антиреклама.
Ні, ну тому що я це знімаю. Якби ти взяв в руки телефон, то все було б добре. Все, ось так. Досмажується і можна їсти. Це б мало бути дуже красиво, але як вийшло, так вийшло. Я думаю, ви всі зрозуміли.
Не все красиве, смачне.
Ну, це дуже смачно, так. Так, друзі, перевернула на тарілку негарною стороною і все, навіть не, не поймеш. А так дуже смачно. Там от шоколадка розтопилася з бананом. Десь тут от відріжу кусочок. Це дуже смачно. Ось, подивіться, бачите? Шоколад розтопився. Смаково це дуже. І навіть дуже. Все, усім смачного, хто зараз їсть, спробуйте, готуйте. Це дуже смачно, легко. Просто треба робити двома руками, а не однією, як я.
Хотіла звернути вашу увагу на ось цей класний костюм. Він іде так якби в'язаний, тепленький, осінній, весняно-осінній, ну і на зимку теж може бути, незважаючи на те, що тут короткий рукавчик, але якщо вдягати пальто, а, і на зимку буде дуже добре. Ось це така, це такий костюм, іде спідничка довга, спідничка довга в підлогу. Ось, розмір універсальний, вона дуже добре тягнеться. Типу вона може бути як на есочку, так і на ельчку. Воно йде трикотажне, йдуть гудзики, гудзики розшпиляються до ось цього гудзика. Три нижніх гудзика можна або зашпилити, або розшпилити. Це вже як вам подобається. Ось. Комірець поло. Дуже хороше виконання, це і Туреччина. Подивіться, в'язочка ось така, з тої сторони так іде. Такий темно-синій, дуже гарний колір. Це не чорно-білий, а такий темно-синій з молочним кольором. І ще є бежевий. Ось тут. Зараз вам покажу, що є в такому кольорі. Ось в такому кольорі. Повністю бежевий. Молочний з бежевим. Ось. Друзі, вартість такого костюмчика тисяча п'ятсот дев'яносто гривень і можна по окремості. По окремості п'ятсот дев'яносто гривень кофтинка і дев'ятсот дев'яносто спідничка. І можна спідничку, навіть якщо у вас є інші кофтинки. От, наприклад, в мене навіть з такою дуже гарно поєднати. Десь в мене був светрик молочний. Зараз його знайду. Ось тут. Хтось любить, наприклад, довше, так? Можна просто поєднати цю спідничку з молочним светриком. Якщо у вас є такі светрики, кофтинки без гудзиків, теж буде дуже красиво. Ну, можна поєднувати з синіми, білими, бежевими, такими кольори, як гудзики, кофтинами. І так само можна зробити спідничку як вище, так і бедровки, кому як подобається, кому як дозволяє фігура. Отут вона, бачите, йде поясочок, кофтинка накриває. Ось. Ці костюми дуже гарно виглядають на фігурках-грушках. Це в кого виражена талія, а ширші бедра. Це дуже красиво. Майте на увазі. Хороший якісний костюм, тепленький. На таку погоду, як зараз, під тренч взагалі ідеально. А потім під пальто тепліше. Розмір універсальний.
Спідничка тянеться дуже добре. Кажу, вона підійде на елічку, таку добру елічку. Тому що на есочку в бедрах воно йде вільніше. Найкраще це для емки, ельки, в кого фігурка грушка. Майте на увазі. Ціна дуже хороша, бо дуже хороша якість. Ви зверніть увагу на, ті, на цю в'язочку. Машинна в'язка повністю. Подивіться. Ось. Так, ще я хотіла вам показати спідничку. Оця спідничка, в якій я була на забаві. У мене такі спіднички ще є в такому кольорі бордовий з чорним. Така сама спідничка, як ось ця. Фасон такий самий, як я одягала, є в такому кольорі. До речі, в цьому сезоні бордовий а, в, в трендах. А тут бордова з чорним. шістсот п'ятдесят гривень і є розмір ес ем ель. Навіть на ікс ель буде, тому що вони гарно тянуться. Ви бачите, така дрібнесенька плісировочка. Ось. Ну, так якось тут. Ціна шістсот п'ятдесят гривень, якщо кому цікаво. Ось така спідничка. Так, друзі, і усі посилання, де можна замовити одяг, буде в описі під відео. Натискаєте на назву відео і опустяться вам всі посилання. На інстаграм-сторінку, на вайбер-групу, телеграм-групу. Пишіть, куди вам зручно.